А кажуть, світ тепер жорстокіший,В рази темніший, ніж колись. В новинах чуємо частішеПро війни, злочини та злість. Все менше щирої довіри,Усіх підозрюють усі. Колись ми краще розумілиПотреби власної душі. Тоді жилося значно краще,І більше радості було. Колись усе було інакше. Куди ж поділося добро? І звідки темрява і втома? Говорять, інший нині світ. Та правда дійсності у тому, що вся ця темрява і гніт залежать зовсім не від світу, бо він залишився без змін. Так само рясно квітнуть квітиі в небесах пташиний клин майстерно крилами малюєНа хмарах сонячних казки. Та просто ми того не чуєм, усе так само. Та думки, вони змінилися, і люди. А Бог незмінно в теплотіВкладає дихання у груди, дива являючи в житті. Так само зорями щоночі фарбує темні небеса. Це просто ми закрили очі, змінились люди, не краса. Говорять, світ дедалі глибшеВпадає в темряву гріхів. Але ж це люди, люди інші, Господь любові не змінив. Від нас залежить все навколо і наших діток майбуття. Не треба думати ніколи, що це реалії життя. Життя прекрасне і безцінне. І ми народжені на світ, нам подарований політ. І ми не маємо приймати закони й правила буття. Ми ті, хто має протистати і власним прикладом життя світити людям. В нас є сила палати променем ясним і не ховати власні крила, зі страху бути не таким. Нехай навколо інші кажуть, що світ у темряві гріхів. Давайте з вірою покажем своїми вчинками без слів, що це наш вибір – не миритись з законом темряви і зла, у власнім серденьку змінитись і стати променем тепла. Давайте менше говорити про панування темноти, а намагатися змінити. Давайте серденьком нести любов до ближнього, турботу, повагу, лагідність, добро. Бо світ незмінним буде доти, допоки будемо це зло сприймати серцем як належне, зі страху бути диваком. Та ми є вільні, незалежні. Давайте будемо добром ламати стіни цих законів і гніт нав'язаних думок, не відкладаючи сьогодні, в майбутнє зробимо свій крок, щоб наші дітки говорили, а світ тепліший, ніж колись. Насправді ж ми його змінили. Молитву з гордістю увись тоді до Бога вознесемо.
Говорять, нині темний час. Давайте серденьком збагнемо, що світло сховане у нас. Насправді ми і є цим світом. І в нас самих вкладає Бог незриму силу все змінити. Давайте зробимо цей крок.